А просто зараз у нас на зв'язку речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко. Пане Андрію, доброго дня вам.
Вітаю, студія.
Проясніть ситуацію, що відбувається зараз в районі пункту пропуску. Ну, загалом на польському кордоні пункту пропуску, але акцент ми хочемо все ж таки поставити на Шегині Медика. Що там, наскільки там вже багато фур зібралося?
Дивіться, станом на ранок на цьому напрямку, за інформацією від польських прикордонників, на території Польщі і в бік України перебувало десь 1400 вантажівок. Власне, збільшення тут саме вантажних транспортних засобів пов'язано з тим, що три інші напрямки, де можуть перетинати кордон автомобілі понад вагою 7,5 тонн. До цього рух відбувався більш-менш інтенсивним, але, знову ж таки, інфраструктура пункту пропуску не дозволяла їх одночасно за добу оформити таку велику кількість транспортних засобів. Ну і, власне, сьогодні після 10:30 польські прикордонники повідомили нам про те, що розпочалась блокада і на цьому напрямку. Тобто, фактично, черга буде тільки збільшуватися, адже наскільки буде інтенсивним рух, ми зможемо дати оцінку трішки пізніше, чи будуть взагалі пропускати вантажівки на цьому напрямку, чи тільки окремі якісь транспортні засоби, які перевозять чи гуманітарну допомогу, чи паливо. Але, знову ж таки, це такий аналіз, таку оцінку можна буде зробити ближче до кінця дня.
Дивіться, проросійський це ініціатор цього страйку, так, він заявив, що вони подали на подовження страйку до 1 лютого 2024 року і начебто її прийняли. Яка у вас є інформація? Чи справді є заявка на продовження блокування пункту пропусків на українсько-польському кордоні? Чи все ж таки поки що це 3 січня остання дата?
Ну, власне, так, про продовження офіційної інформації від колег з того боку кордону ми не маємо. Останні повідомлення, що стосується блокування пункту пропуску Ягодин, це початок січня. Та така дата зазначалася завершення. Ну і так бачимо, що це вже довготривалі дії, але, звісно, що треба спостерігати, чи буде продовжена ця акція і далі.
Проясніть ситуацію стосовно ділянки зі Словаччиною, тому що було 21 числа якась така короткотривала, якась кількагодинна акція, так, але словацькі перевізники кажуть, що це не вони були організатором. Але от чи є якісь ризики, чи є якісь повідомлення, можливо, вже якісь є там заявки на те, що чи може повторитися історія польського блокування на ділянці з Словаччиною?
Мені складно дати оцінку, хто ж все ж таки блокував напрямок руху по словацькому кордону. Нагадаю, що до 21 числа від словацьких прикордонників ми попередньо отримали інформацію про те, що така акція може відбутися і що до неї можуть бути залучені перевізники Словаччини. Як бачимо зараз, вони, Союз перевізників Словаччини зазначає, що вони не вчиняли таких дій. Ну, але, власне, ми маємо факт, що 21 числа після 13 години, якщо не помиляюсь, рух був заблокований практично до кінця дня. І вже вчора вночі словацькі прикордонники знову повідомили, що рух вдалося тимчасово розблокувати. Можливо, просто вони очікують, що все ж таки якісь дії в подальшому можуть вчинятися щодо блокування руху, але на даний момент, як вчора, так і сьогодні, ми відмічаємо, що рух вантажівок на напрямку пунктів пропуску Ужгород, Вишнє Німецьке, воно відбувається в обох напрямках, як на в'їзд в Україну, так і на виїзд. Загалом завчора близько 350 вантажних транспортних засобів перетнуло кордон, а станом на ранок на території Словаччини в бік України перебувало десь 400 вантажівок, які очікували також на перетин кордону.
А словацькі колеги не кажуть, чи є якась офіційна заявка на можливе блокування, чи поки що взагалі поки офіційна інформація і заявки на можливе блокування не надходило до них?
Ну, мені невідомо, чи мають вони якісь заявки, але та інформація, яку вони нас останньо повідомляли, це про можливість блокування, ну і вже інформування нас по факту спочатку блокування, а потім тимчасового розблокування. Іншої інформації від словацьких прикордонників офіційно по каналам прикордонно-представницької зустрічі нам не надходило.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, от зараз я так розумію, що є проблеми з перетином кордону в напрямку, ну, кордону це з Угорщиною, тому що перевізники змінюють маршрути і переміщуються, намагаються перетнути через пункти пропуску на ділянці з Угорщиною. Можете більше деталей розповісти, яка там зараз ситуація, наскільки ускладнене перетинання кордону і куди рухається ця ситуація, і чи буде збільшений там потік вантажівок, щоб перетнути пункти пропуску?
Ну, зрозумійте, що кількість пунктів пропуску, до прикладу, на кордоні з Польщею – це найбільша кількість з країнами Європейського Союзу, бо вантажівки на кордоні з Словаччиною можуть перетинати кордон по одному пункту пропуску, це Угорщина, це Ужгород, те, що я зазначав, по Угорщині це пункт пропуску Тиса, один з таких великих, де рухаються в тому числі вантажні транспортні засоби. Звісно, що дії, які зараз відбуваються по кордону з Польщею, блокування від сьогодні, це фактично всіх напрямків, де можуть перетинати кордон вантажівки понад 7,5 тонн, спричиняє те, що водії і перевізники обирають для себе інші напрямки. Про кордон Словаччини я зазначав про 400 вантажівок, які станом на ранок очікували можливості перетину в бік України. До 6 числа, тобто до тих дій, які почали вчинятися на території Польщі, на цьому напрямку не фіксувалося завантаженості такою кількістю вантажівок. Також ми бачимо збільшення вантажних транспортних засобів і на кордоні з Угорщиною по пункту пропуску Тиса. Станом на ранок сьогодні, за інформацією суміжної сторони, це десь близько 290 вантажних транспортних засобів, які очікували в чергах. Але знову ж таки там досить великий пункт пропуску з інфраструктурою, яка дозволяє значну кількість вантажних транспортних засобів забезпечити за добу.
Хотіла вас запитати, ми вже маємо другу смерть на ділянці з Польщею, так, на кордоні з Польщею. Скажіть, будь ласка, яка є реакція польської сторони самих перевізників? Це друга ж смерть все ж таки перевізника, і це зумовлено тим, що людей не так, можливо, там якісь є, ну, якби загострення хвороби, але це зумовлено тим, що ситуація така, що складно перетнути, тобто люди днюють, ночують там, так? Реагує польська сторона яким чином?
Я не можу підтвердити ці інформації, адже якщо говорити про нашу взаємодію з польськими прикордонниками, ми не отримували підтвердження тому, що таке відбулося. Але звісно, що ті умови, в яких перебувають водії, вже довгий час перебуваючи в чергах і розуміючи, що ця акція буде ще більш тривалою, ніж той проміжок, який вже відбувся, це не додає ні здоров'ю, в першу чергу, водіям, які знаходяться в транспортних засобах і очікують на можливість перетину кордону.
Тобто у вас немає ніякої інформації стосовно цієї смерті, яка сталася вночі, я правильно зрозуміла?
Ну, зрозумійте, що я можу чітко відповідати за територію України, за українську ділянку кордону. Що відбувається на території Польщі, я можу тільки констатувати, якщо ми маємо офіційні підтвердження тим чи іншим ситуаціям або випадкам.
Тобто польська сторона на рівні прикордонної служби вас не інформувала про цей випадок, я правильно розумію, правильно?
Це ж польські прикордонники також відповідають за свою ділянку відповідальності, це пункти пропуску, це лінія кордону. Де це відбулося, чи відбулося це, мені складно зараз дати оцінку, адже ще раз скажу, що в рамках взаємодії по нашій лінії ми таку інформацію не отримували.
Почула. Пане Андрію, дуже дякую вам за включення. Глядачам нагадаю, що це був речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко, і обговорювали ми ситуацію на кордоні, і не тільки на ділянці з Польщею, але також і зі Словаччиною, і з Угорщиною.